Я з Кіровоградської області, міста Світловодська. двадцять першої бригади нас розподілили. Спочатку був в підрозділі коригування артилерійського вогню, ну а потім перейшов вже до ер ел ес. У мене закінчилися ліки при бронхіальній астмі, закінчився балончик спрей. А у нас, там, де ми базуємося, цих ліків не було. І ми при згоді нашого керівництва поїхали в Суми за ліками. Ми зайшли до аптеку, ми почули перший взрив, і ми вийшли глянути, що трапилося. Ми побачили, що є суєта, є приход, є поранені. Були, йшли діти поранені, жінка потребувала допомоги. І ми відставляли машину, ми вийшли, і це буквально, ну да, хвилини, хвилини дві, три хвилини, і наступний взрив, і це трапилося. Я оснувся вже від того, що просто я вже на землі і повзу, так скажемо. І все. Передивився, що у мене руки цілі, ну, і, звісно, потім глянув, що на ноги, а нога вже ж, вона ж тіліпається за мною. І це ж почав гукати Андрія, щоб він мені також допоміг. Він достав вже з машини турнікет, ми перетягнули, щоб не була ж кров вже ж, і оце ж ми погрузилися в машину. У мене нога, з ногою травма, а у, ну, і, звісно, і у жінки теж там щось у неї в бедрі, але ми завезли їх до лікарні. Ну, на даний час я себе добре почуваюся, ну, якщо не міняти пов'язки, то <laughs> чудово. А так дуже болить, коли міняють. І, ну, <laughs> я не знаю, я, я, я не вважаю себе героєм, ну, це так просто зі мною трапилося і все, а вважати себе героєм я, я не можу. Ну, ми там, ну як не допомогти, тим більше діти. Це ж, не знаю, я б пішов би ще раз би так би, не знаю. Ну, так раз положив, так, судьба, ну не встигли допомогти тільки одній жінці і все, а так. Є, є набагато кращі хлопці за мене, які тут також ризикують своїм життям і виводять побратимів із гарячих точок. То, що так трапилося, да, просто не врахували, і ми самі не врахували, що може бути і другий прильот. Ну, це таке. Ну, я б ще раз би сходив. Ну, була б, ну, якщо була б така можливість, то ще б раз би зробив би таке.